Як чоловіки можуть виїжджати за кордон в умовах воєнного стану? Питання, знову ж таки, воно поширене, неодноразово розглядалося і в нашому ефірах, і, напевно, вже в багатьох соцмережах, і взагалі на багатьох ресурсах давали відповіді на ці запитання. На сьогоднішній день, якщо звертатися до правил перетину кордону, там встановлений чіткий перелік осіб, які можуть перетинати кордон в умовах воєнного стану. Загалом, якщо говорити про це, передбачено, що зазвичай це особи з інвалідністю можуть перетинати кордон, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, особи, які супроводжують осіб з інвалідністю для того, щоб вони перетнули кордон, і, відповідно, певні категорії осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Як я вже говорив в попередніх ефірах, це також досить поширена категорія, вона широка, це особи, які визнані судом непридатними до військової, не судом, а військовою лікарською комісією непридатними до військової служби, їм відповідно надані такі документи, які мають інвалідність, які мають дружину з інвалідністю або батьків з інвалідністю першої або другої групи своїх чи батьків дружини. Це військовозобов'язані, які отримують дітей, трьох дітей, трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, відповідно, які мають на утриманні дитину з інвалідністю, які мають на утриманні дитину з тяжкими хворобами, перелік, який встановлений Кабінетом міністрів, також які є опікунами за дитиною з інвалідністю, які здійснюють опіку або догляд над особою, яка потребує такого догляду, є відповідно підтверджуючі документи, тобто широкий перелік осіб, які мають право на перетин кордону. Знову ж таки, якщо ми говоримо про чоловіків, які є волонтерами, які працюють десь на якихось підприємствах, які, скажімо так, забронювали їх, і вони здійснюють діяльність за кордоном, то ці чоловіки за певних обставин теж мають право перетинати кордони і можуть це робити, якщо будуть відповідно підтверджуючі документи, що вони їдуть у відрядження. Тому на сьогоднішній день під час дії воєнного стану є певні виключення з правил, є певні категорії чоловіків, які мають право і яким законодавство дозволяє повер... перетинати кордон і, відповідно, повертатися назад, коли ці обставини закінчуються.